Зараз зробимо вам е, е, відео, яке ви давно хотіли. Розберемо системний блок на всі запчастини, які тільки можна, всі плати, все витягнемо. що кому цікаво, подивіться е, в процесі. Я буду частково розповідати, що там і як правильно. Вся губить день не платить. Mm -hmm. Давай зразу зараз доставай материнку. Доставай материнку, подивимося що єстінного на да? Mm -hmm. дивіться, сама материнка якби сама по собі несе цінність, так як на ній є мости. Вона прийомна в повному розмірі. Потім оперативна пам'ять. Також доволі таки цінна плата. А де проц? Не, процесор. Оця херня. Не було. Не було? Ні. Не. Не було. А як же я його так приніс, казав... а, ось... Ось. Ось що заб... Ось от Виїпав. Осьо, дивіться, і ще такий от процесор, це взагалі. Жирний жир я це називаю. Вони, звичайно, бувають різні, але саме це дуже козирний. Все, откручивай далі плату. О, откручуй, по нашому, по терметному, так? Да? Открутил. Чуєш, Ігорьок, одразу покажи людям, що на платі не повинно бути. На плані не повинна бути батарейка і не повинно бути радіаторів охолодження. Всі входи і виходи залізні по USB, по звукову карту, под відеокарту. Це все дозволяється, це не страшно. Все, от материнська плата, в принципі, готова. Залишилось на всього пару моментів. Це дістати батарейку. Все, батарейка достається дуже легко, тому що ми ж працюємо, вірніше, як працюємо, відправляємо все в останню путь, по суті. Да? І дивіться, на відеокартах, на звукових, на системних і на всьому решта треба в будь-якому випадку відкручувати ось залізну планочку. Все, ви удалили, отак от в такому вигляді воно вже прийомне. Тобто розйом остається, все остається, отак от прийомне. Що ти там далі достаєш? Жорсткий диск, два жорстких диска. А це хтось мажорного компасу брав. Дивіться, жорстка диска прийомна, виходить, ця платка, вона доволі таки цінна. Ну і, звичайно, сам корпус, він алюмінієвий. на флупіках плата йде в побутову плату, вона не цінна. Так, ще один жорсткий. Все, сідіром теж доставай. На сідіром є доволі таки цінна плата і блок живлення. Якби сам блок живлення ніякої цінності не составляє в плані е, дорогих матеріалів, але шлейф проводів, який до нього йде, доволі таки вагомий ває об'єм. Угу. А що ти сховав, як же ж нам його побачити? <клес> ну, дивіться, плата блока живлення, вона йде в побутову плату, тобто ну, не сильно цінна, 25 гривень кілограм, але своїх проводів, той, за який я вам говорив, є сенс за нього поборотися. Тут ось така от коса. Трішки міді, трошки плати. Розберися, Ігорюк, жорсткий диск і сідіром, як це все правильно робиться, як має виглядати плата жорсткого диска в прийомному вигляді, та і сам жорсткий диск, щоб людям було зрозуміло що куди йде. Ну, дивіться, пластина з жорсткого диска, вона знімається, вона буває з нержавійки а буває з звичайного заліза. ну Різні варіанти. Все залежить від року, в якому воно було зроблено, я так розумію. Зараз перевіримо. Зараз нас закритикують, що у нас немає викрутки для жорсткого диска. ти поняв? Це гарантія. Десь є. Та десь є, все зрозуміло. У нас все десь є, тільки де воно хто да? так? Да. Стандартна проблема. Подручними способами роботи. Да. Перевір, пожалуйста, пластина ця з нержавійки чи ні, і покажеш магніти неодімові, які там знаходяться. Скажеш людям, бо мені треба відповісти. Сильний магніт чи не сильний? Чікс. Бачите, можна дуже доволі таки корисну штуку дістати з жорсткого а Він сам по собі ніякої цінності вже не несе. Мені там, звичайно, зараз напишуть, що там 20 біткоїнів зберігалось на тому жорсткому диску. Але мені від того аж ніяк не легко, що вони зберігались, тому як розуму їх достать не вистачає. Ну, другий. Ні, так з жорстким диском все зрозуміло. Ти краще CD-ROM розбери, покажи, як виглядає плата сідірома. Okay. І так. Да, от бачите, так має виглядати плата жорсткого диска в прийомному вигляді. І вона доволі цінна. Так що, якщо у вас є об'єм даної орхтехніки, я думаю, є сенс порозбирати. Ну, або ви знаєте, де його взяти просто, то є сенс з цим позайматися. Доволі таки цінний матеріал. Багато хто страждає за радянським, але страждати за радянським вже немає ніякого сенсу. Треба підлаштовуватись на сучасній ладі, працювати з сучасними матеріалами, правда? ж? От тобі і. чікс. <рес> Це саме швидкий розбор. Сидірома, який можна було собі тільки уявити, да? це чермет. Да, Це вже просто металобрухт, а це доволі таки цінна плата. От, по суті, весь комп'ютер е -е, повністю розібраний. Плата має цінність. По платі ви можете передивитися ціни у мене в прайсі. Ну і, звичайно, відправляйте, будемо залюбки купувати дані матеріали.